Ще одна дуже стандартна історія — це переробка автомобіля. Ось невдале фарбування. Тут багато шпаклівки, тут е, неспівпадіння в колір по цьому крилу, по капоту. А і ще дуже сильно випадає ось ця дверка. Дуже сильно. Поки у нас хмаринки, ще більш-менш. Як тільки світить сонце, це дуже все просто виїдає очі. Тому такі роботи ми беремо на переробку. Це інший майстер, інше С Т О, навіть інша область. Люди приїжджають з інших областей для того, щоб нормально зробити собі автомобіль. І кузовний ремонт, і, звісно, малярка. Малярка — це взагалі найбільша проблема на сьогоднішній день. Підібрати фарбу — це не стільки складно, скільки потім викреслити її, бо є різна кількість слоїв, різна кількість шиг-, е, лаку і так само шигрень.